Друзі! Сьогодні у нас з вами на занятті з аплікації ми виготовимо особливу роботу для особливої людини, для людини, яка супроводжує вас усе ваше життя, для дуже дорогої і любої людини. Це ваша мама, найрідніша, наймиліша. Всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, що це мама. Дітки, дуже б хотілося, щоб ви виготовили цю роботу самостійно і зробили для мами сюрприз. Перед тим, як почати роботу, нагадаю вам про правила поведінки, безпечної поведінки з ножицями. Ножиці обов'язково тримати кільцями до себе, ні в якому разі не відкривати, не залишати у, з розімкненими лезами, тільки із зімкненими лезами. Ось так. Для роботи нам треба кольоровий папір, жовтий, зелений, червоний, клей, серветочка і цупкий папір білого кольору або картон, що у вас знайдеться. Головне, щоб, головне, основне, щоб картон і папір червоного кольору були однакового розміру. Це полегшить вашу роботу. Якщо у вас такого не знайдеться, то нічого страшного в тому немає. Я покажу, як можна буде виконати роботу інший, в інший спосіб. Отже, білий папір поки що прибираємо, беремо червоний. Ви вже вмієте це робити. Акуратно, дуже рівненько, край до краю, куточок до куточка склали і провели легенько лінію згину. Один раз. І складаємо ще разочок. Знову ж таки, дуже акуратно, край на край, куточок до куточка. І легенько провели лінію згину. Далі візьмемо олівчик і позначимо ось недалечко від куточка, позначимо одну крапочку і другу крапочку, і можемо намалювати ось таку дугу невеличку. Беремо ножиці і ріжемо по краю. Ріжемо, робимо прямий розріз до крапочки, що ви намалювали. Дійшли до крапочки, повернули ножиці і ріжемо по лінії дузі до крапочки. Повернули ножиці і знову зрізаємо край.
Відкладаємо кольоровий папір, залишаємо собі ось ці смужечки, відкриваємо і отримаємо рамочку. Цю рамочку ми наклеїмо на аркуш білого картону. Ось так поки що. Далі переходимо до роботи з папером жовтого кольору. Дітки, ось тут вам знадобиться ваша долонька. Вам треба буде вашу долоньку прикласти на аркуш паперу так, щоб між пальчиками була однакова відстань. Ось. Оскільки моя долонька завелика для цієї роботи, то я взяла шаблончик дитячої долоньки. Я прикладаю дитячу долоньку, обведу, а ви прикладете свою долоньку і обведете. Ось так ви це зробите, обводите кожен пальчик акуратненько, а я обведу долоньку, шаблон долоньки, яка в мене вже є. Обвели долонечку свою і ножицями її вирізаємо. Для того, щоб це було простіше зробити, можете спочатку зрізати ось так шматком, зрізати, відставити в сторонку, а тоді вже виріжемо долоньку по лінії. Ось так. Вирізаємо кожен пальчик акуратненько, не поспішаючи, робите плавні лінії. Дітки, коли працюєте з ножицями і е, треба вирізати ось такі дрібні деталі, не змикайте леза ножиць до кінця. Ось бачите, в мене леза ножиць до кінця ніколи не змикаються під час різання, і тому це спрощує роботу у вирізуванні дрібних деталей. Ось, моя долонька вже готова. І переходимо до роботи з папером зеленого кольору. Ви вже здогадалися, що зеленого кольору ми виріжемо стебельце і листочок. Примірюємо, що нам треба, якого розміру. Прикладаємо долоньку і прикладаємо ось так, приблизно ось, щоб стебельце поміщалось на площині, на аркуші. Зробили собі позначку І вирізаємо смужечку. Смужечка, яка буде у нас стебельцем. Вирізали смужку, приклали, залишилося вирізати листочки. Для того, щоб робота йшла швидше, ми візьмемо шматочок невеличкий паперу, відріжемо, складемо його двічі, один раз і другий раз. Ось таким чином. Це в нас буде половинка листочка і вирізаємо листочок. Якщо вам складно так вирізати, то можете спочатку промалювати, як вам легше буде це зробити. Ось, вирізали, відкрили і отримали два листочка. Приміряли, приклали, підходить. Коли всі деталі вже вирізані, тоді ми починаємо їх приклеювати. Ось так. Ми змастимо клеєм рамочку. Можна змастити по куточкам, посередині. Змастили і прикладаємо ось так гарненько, знову ж таки, на край, щоб білий колір не виступав, а була гарненька рамочка. Ось, все виклали. Поки клей ще не підсох, можна е, рухати трішечки, коригувати положення наших деталей. Ось тут замало, підклеїмо. Дітки, якщо раптом клей десь виступив або ви забруднили ручки, то завжди можна скористатися серветкою, акуратно промокнувши залишки клею. Далі наклеїмо нашу долоньку. До долоньки додаємо стебельце і клеїмо листочки. З одного боку і з іншого.
Поглянемо на наш зразочок. Все є, нам треба ще вирізати ось цю чашечку. Як ми це зробимо? Знову візьмемо зелений колір і ось так, щоб вам краще було видно, я обведу шаблончик, ось таку лінію, бачите, плавну, як дуга. І зробимо такі зубчики. Ви можете обвести своєї долоньки, щоб вийшла лінія е, крива. І так само наклеїти. Е, чому саме так? Для того, щоб е, співпадав розмір квітки долоньки і чашечки. Вирізаємо. Ось. Ось вирізали нашу чашечку, змащуємо клеєм і прикладаємо ось сюди. Ось так. Дітки, сьогодні ми з вами створили подарунок для найкращої людини в вашому житті, для вашої матусі. Це не просто подарунок, це щаслива квітка, квітка-долонька, квітка-долонька жовтого кольору. Це ваша долонька, долонька тепла. Відповідає цьому жовтий колір. Жовтий колір – символ тепла, сонця, радості. Зелений колір – символ життя. І, звичайно, оберігає нас червоний колір. Нехай ваших матусь завжди оберігає ваше тепло і ваша любов. Ну, а виконавши роботу, не забудьте прибрати робоче місце і помити ручки теплою водичкою з милом. Бувайте здорові! До побачення!